Тони сміття викинули на пляж у колумбійському місті Санта-Марта. Це сталося після зливи потужного шторму, які винесли сміття з місцевої річки Мансанарес у Карибське море, а потім хвилі повернули все на берег. Раніше цей пляж був популярним серед туристів. Тепер пісок покривають пластикові пакети, пляшки, шини, меблі, дитяче взуття та інше сміття, що не розкладається. Тут знайшли навіть мертвого собаку.
Obra del ser humano.
Це справа рук людей, це не море чи природа, це ми, це те, до чого ми причетні. Море стало дуже брудним, і хоча ми отримуємо вигоду від сировини, такої як перероблювані матеріали, але сумно, що місцева спільнота викидає все сміття в річку, і воно зрештою опиняється у морі.
Сильні зливи накрили колумбійський регіон Магдалена наприкінці січня, спричинивши повені та зсуви ґрунту. Проте сміття на пляжах – типова ситуація для карибського узбережжя Колумбії. Погане управління відходами та відсутність очисних споруд призводять до того, що дощові потоки змивають пластик, промислові відходи і побутове сміття в море та на берег.